Привіт, майбутні абітурієнти!
Університет Лесі Українки запрошує тебе на День відкритих дверей.
сьомого та восьмого березня у навчально-бібліотечному корпусі вулиця Винниченка, тридцять А.
Матимеш змогу побачити наш університет, поспілкуватися з В О ректора Анатолієм Цьосем, студентським активом та деканами факультетів.
Зможеш дізнатися більше про омріяну спеціальність та відчути студентський вайб.
А ще безліч цікавих фактів про університет, які допоможуть зробити правильний вибір.
Волинський національний університет імені Лесі Українки – це твій шлях до успішного майбутнього та яскравого студентського життя.
Не прогав можливість стати частиною нашої великої університетської родини. Ми чекаємо саме на тебе!
Ми чекаємо саме на тебе! Як же ж знайти навчально-бібліотечний корпус по вулиці Винниченка? Це розважальний центр «Промінь». А тепер ходім за мною. Ходи. Ідеш за мною?
Якщо ти їдеш зі сторони ЦУМу, то починаючи з цієї зупинки, ходи за мною. Ходи, ходи.
По цим сходам вниз.
Ходи за мною.
Ось ми і прийшли. Чекаємо на тебе та запрошуємо.